Всім привіт, з вами Руслан. Сьогодні у нас Mine Survival. Так, знову. Так, ну я там, як завжди, трохи за кадром повиживав. Ось. Як ви зрозуміли по моєму шорт відео, я все ж таки зміг знайти собі червоний камінь. Ось я покращив ось цю свою башту, так ось. Вже почав все качати на срібний рівень пушки. Ну, в мене тут настала ніч, коротше. Поїсти тобі треба. Так. Ага, так, мені треба кайло полагодити цю. Я ж мав би стояти ось тут, бо ну там, де ти знаходишся, ну тут, ну, в якій частині бази ти знаходишся, там і краще, там і більше суцика, оскільки в мене саме тут срібна оборона, мені краще його саме тут стояти. Ну як? Ну як? Ні. Ось. А ще чому я обрав саме ось цю сторону озера, а не ту? Бо там є, ну, там теж є ось така от трава, ну, яка не зламана, але там вона трохи тут так заважає. Тому я вирішив, що мені краще зробити. Така от стіна. Ну, це дійсно найпружніший матеріал. Тут там як там оріхалкові ці стіни, чи там ще щось. Не замінять дійсно просто ось, просто землю. Я не знаю. Так. Ну, знову щось там зламають. Як завжди, так. Так. Дерев'яний мосток. Ось, коротше, ну, поки що я думаю, що мені буде вистачати сили цієї штуки, але по моїм підрахункам мені зараз знадобиться дві ставки. Бо плюс там ще башти і все це.
Я так, у мене. О, червоний камінь, клас. Ось, ну я ж там ще за кадром взагалі є два. У мене їх вже 11. Ну, тобто мені ще два треба знайти. Та просто в мене не знаю, чого їх три. Я не знаю, куди я ще один дів. Але кудись я його дів. А знаєте, мені зараз залізо так можна та здобувати тут, в принципі. А, ні, треба. Я ж буду ще покращувати і пушки з баштами. Ну, всі в мене ж покращені. Ось. Ось. А там я ще й буду ж ці. Все. Так. Ось, ну я ще буду там будувати башту енергії. Покращувати колья. А в мене їх буде, ну, дуже багато. Ну, по-моєму, от ось. А для того, щоб а для башти енергії потрібно, ну, дуже заліз там багато. На один стак. Хоча от мені здається, що Mine Survival це така віддалена копія Майнкрафту. Ну, тільки 2D. От вам так не здається. О, ну просто. Так. О, ще срібло. У мене дійсно якийсь зараз дефіцит срібла. Хоча б по 10 на кожну башту. Ні в кого питань немає. Або і ще червоний камінь, це не постанова. Офігіти. Ще в мене тут куча каменю, я не знаю, в мене вже. Я не знаю, куди мені його дівати, бо, ну, жовтий камінь. Ну, жовтий камінь він не рід. Не знаю, куди мені. Бо я вже все. Я вже на залізний рівень все перевів, і мені вже камінь не потрібен. Ну, як ресурс.
Так, це, мабуть, це залізо я не здобуду. Піду на базу вже. Що взагалі встигну? День чити. Не буду встигнути. Папуга. А ще я вирішив, що я буду срібло ось докупати, бо в мене так, тримай тут. Це 20 вистачить. Так і це вже другий день. Так, хоча, скільки я його за день назбирав? Ще на Ну і все. Так, ключик ще треба буде прагнути. Бінт. Не знаю, таке, таке. Так, їх треба сюди от покласти. Ага, так, а камінь можна продавати? Ну там продавати. А, ні. 15 і 5 купити. Тоді поки що буду я вижити. Ну тоді, коли я. Ну, короче, мабуть, одну ніч буду срібло купувати, а одну камінь. Якось так. Так, йдемо сюди. У мене тут є ось такий там бус, не знаю. Давай. Так, це сюди. Ну, 90 більше. Я чогось думав, що у більш потужної енергії є там чіткий графік, а вона коли заманеться чи ні. А 36 воно ділиться на 10. А так, а от, ага. Так, ну перша приходить. А так, ну перша більш енергія приходить на сьомий день. Я не знаю. Ну, коротше, мабуть, там склам графік. Там, оскільки от виживати буду.
Надзвичайно м'які трусики Хагіс тепер у новому червоному дизайні. Нічні трусики в асортименті.
Купуйте акційні товари в АТБ, реєструйте код та вигравайте подарунки. Зі святом тебе! Твій АТБ!
Так, хто хоч раз ходив в АТБ. Так. Ого, тут насіння на два. Ні, це для ночі. Це для ночі, тобто от коли день, то я лажу. А вночі там, <laughs> як би казати, там на вулиці там пушки стріляють, сусликів вбивають, а я там водичку присиджу. Ну, що мені ще робити? Ну, вдень, ну якось, ну, неправильно мені здається. Бо що? Ну, вдень треба добувати ресурси. А вночі чому? А вночі все інше. І ще один червоний камінь. Це хейтер скаже, що це постанова, але це не постанова. А ще два алмази. Так, ну тоді я вже покращу башту енергії. В мене буде 1640 чи 80. 1840, там X2 йде, коли, ну, там за кожне покращення X2. X2 за кожне покращення. Я ще так помітив, що, по-моєму, ця от папуга, хоч там і не написано, що вона щось робить. Просто показано, що вона, ну, що вона просто є. Але, по-моєму, вона хилить. Але в описі її немає. О, срібло, срібло. Цілі дві, три кучки срібла. Я думав, що то камінь, а то срібло. Що це якесь логово павуків, я не знаю. Господи, ще одного. Шипи в мене. Ай. Кайло. Поламане. За 2 дня алмазне кайло. Ще от. Я навіть це коментувати. Тепер буду сріблом фігачити. А що ви подумали? Не буду я тут залишати, я його загублю. Ну тоді тепер знову на базу. А там, в принципі, вже ніч буде скоро, тому думаю, так, мені там щось треба те і все робити тут. 1,8%. Так, папуга, іди сюди. Так, папуга на базі.
По всіх смислах цього слова. Так. Так. І ще докупимося. Чи камінь продавати? Там ось камінь продавати буду чередувати. Чи це от. Це я на цьому так. Так, ось тепер що? Ставити це. А ще знаєте, чим краще всього поливати, чим краще всього добувати рослини? Ну, коротше, правильна відповідь — це сокира. Я так розумію, що не важливо, ну, по-моєму, там всі. Так, що треба водичку набрати. Ось сюди. А включить, а мені ще треба брати, щоб була п'яті. А, ну це ж треба ж набрати. О, ну добре. Коротше, буде якось так, мабуть. Залізно у мене ось така от шапка місце. Все залізне. Давайте виробимо більше дерев. Мужик, Все. Там по ось от ворота можна також змінювати. Просто іноді краще. Так, ну це взагалі то систематично воно ніяк не впливає. Тобто, коли вони в відкритому стані, то вони будуть, як взагалі, тобто їх по суті стане, ну, вони будуть нематеріальні. Ось, а коли вони в закритому, вони в будь-якому положенні будуть впливати на. Ось, але це дійсно очі ріже. Колош один спеціально для цього тут залишився. А, я бачу, забув покращити, ну добре. Ніч впереди.
А в мене вже є стак. Я сам буду команду. Грач, чого? Коли? Я вже. А, так, ну якщо. А, це вже п'ятий. П'ятий червоний камінь. Ну, так, ну думаю, що мені вже ось двох стаків заліза, мені буде предостатньо. Ось. І ну каменя багато. Не знаю, як мені продавати. Ще по 15 штук, ще по 15 продажів за день я здобуваю. У мене скільки накопичу. Коротше, не знаю. Так. От, а ще в мене є взагалі-то, ну, місія призивати тут босів. Але я, ну, щось мені ось не призивати. Взагалі-то, по моєму плану, коли в мене вже є залізна оборона, то в мене йде перший бос. Ось. Але шостий. Ось, але, ну, щось. Ну, мабуть, коли в мене вже буде алмазна оборона, то тоді я тільки буду робити, щоб ось. Хоча мені тоді ще в печеру. Чи, мабуть, я босів буду призивати. Бо, можливо, зі сусликами це не працює. В мене там в одному світі вже 4 ці ключі є, а тут локацію вона не розблокувала. Мені здається так, що це тільки зі зомбі. Йо! Ну, вже ні, говорився. Так, додому, на базу, мерщій, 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 побіжали, побіжали. У когось там прибило. Я знаю, хрюнделя. Так, ну, мабуть.
Куди? Мало срібло. Ну треба ж є. Чого вона там взагалі зараз треба та й не потрібно? Вони там не дуже сильно урон. Звідки мене там того баб? Знову срібло виключив. А каменю ще один стак є вже. Ага, у мене 31 червоний камінь. Це більше всього. Так. Покращуємо. Так. Башня енергії фази 7 тобі А в варвара. Типу, не знаю. Ну, покращить нову, далі. А, ні, все ж таки на Х2 там іде. Бо якщо було б Х2, то 1640. Ну, ці 20 енергії там взагалі там не дуже там сильно. Ось, але. Так, мені потрібно 10. Ага, це вже. Ага, це. А, мені ще один. Так, там ще навіть Олена ось зарізали. Навіть не встиг дійти. Я проходив мимо і просто оцю башту, у них така програма, що вони вбивають все живе, то, що бігає в бічному діапазоні. А ще я просто хочу обережний. Та блін! Фу, встиг. Я ж думав, що ні. Чи ще там такого ні, там жовтий камінь. Ще думав, коли мені ставити башти. А отут, коли в мене буде дефіцит срібла, або на кожну башту там, по-моєму, там ще по 20, там, кож там срібло так. Ну, ще трохи, от я от залізо добуду. Все.
А, це, мабуть, зроблю своє поголов'я просто добре. А, ну, да, 100 Давай, давай, беги, мужик. Ще до все, але я в тебе вірю.
Help! Help! Help!
Голем. Так, ну і... О, червоний камінь, те, що треба. Так, і, мабуть, я ще оце день переживу і на цьому буду відео. О, золото є, золото є, це добре. Скільки в мене взагалі, ну, того. А так вже. Так я хоч всю гру купив. Хоча там і трохи то на стіни витратив. Але це не дуже важливо. Ось, ну а взагалі-то кому цікаво, яка ціль цього мого виживання. Я тут не... Я тут нічого не збираюся робити. Добре, я зрозумів, ладно. Ось. Я не хочу, не знаю, там призивати босів. Я просто хочу. Моя головна ціль — це дослідити печери. Бо я вже скільки граю, а про печери все й не знаю. А печери — це тут найголовніше. Бо ну до алмазного рівня, ну прокачати складно все. Але можна, навіть зі стінами. Але цього все одно не вистачить для того, щоб прожити дуже багато. Тому придумали печери. Але їх треба дослідити, щоб я знав, ну, які там бувають там монстри, там все таке.
Ось як тому я тут ще щось, мабуть, буду виживати. І. Ага. Я по одній лаві включаю. Це що, якийсь прикол, я не розумію. Прикол чи що? Вау. Тепер вона якась така легка. А, ну все. Чим така вона і легка? Так, що мені треба полагодити і ключ, і кайло. А вам ще й не купити. Все. І мені, як завжди, срібло. Так, треба покласти ось цю ось так. Так, цю павутину за травою. Так, ну це, в принципі, все. Ну, а то щоб ви помітили, що суслики, вони, ну, тільки живуть, як тоді, коли як тільки настає день, там причому тут дуже різко настає, воно одразу зникає. Поля беремо. Так. Так, ось зараз я вас відкрию. І вже буду закінчувати. Так. Для мене якесь оце от пузо, не знаю, якісь проблеми. І всі гру проблеми. Так, і всі виходимо, так. Так, ну от і все. Ось таке от вийшло відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан, всім до побачення, було воно легко.